І наші воїни з першим потрошки своїми зусиллями стараються. Сьогодні просто безпрецедентні насправді втрати російських військ на фронті. В Генштабі прозвітували про знищення тисячі трьохсот вісімдесяти російських солдатів. Ну, таких цифр насправді не було. Понад двісті дев'яносто дві тисячі військових особового складу російської армії було ліквідовано з початку повномасштабного вторгнення. Тобто це люди, які могли б жити своїм життям, мати дітей, сім'ї, я не знаю, чи спитися десь в російській глибинці, але тим не менше вони прийшли і померли в українській землі. Крім того, знищено п'ятдесят п'ять танків. Просто, ну, я коли подивилася ці цифри, вони неймовірні. сто двадцять бойових броньованих машин, двадцять дев'ять артилерійських систем, чотири ер ес зе ве, плюс там безпілотники знищені, крилата ракета знищена. І ще а, автомобільна техніка та там цистерни. Так? А, просто неймовірні втрати російських військ. Чому вони насправді відбуваються? А, в Генштабі теж пояснюють, тому що лише на Авдіївському напрямку напередодні наші війська знищили дев'ятсот окупантів. Це йдеться просто про один напрямок. Я, на жаль, не можу вам показати відео, яке сили спеціальних операцій опублікували в мережі, яким чином вони знищують ось цю російську навалу на Авдіївському напрямку, тому що YouTube просто забанить за це, але ви можете зайти в наш телеграм-канал ю ем ен крапка ю а, і там це відео є. Бо там навіть на цьому невеликому відео, там буквально до тридцяти секунд, здається, видно кількість техніки за ці тридцять секунд знищених нашими воїнами. Вони пруть як скажені там, ну, вони колонами йдуть, везуть свою техніку на знищення і везуть свій особовий склад просто на спалення. Сподіваюся, хоч прихопили, можливо, з собою чорні пакети, щоб було там менш марудно і менш роботи. Але тим не менше, вони ж навіть не забирають а, своїх померлих солдат з полю бою, тому що йдуть одні, вони гинуть, йдуть інші, вони гинуть, і так один за одним. А, при цьому в Генштабі повідомляють, що Росія не полишає спроб оточити Авдіївку. А, і ну, от я казала, що там дев'ятсот окупантів, пошкоджено майже п'ятдесят танків, це тільки на Авдіївському напрямку, і понад сто одиниць броньованої техніки. Окрім того, українські воїни знищили ще дві важкі вогнеметні системи залпового вогню «Солнцепьок». Не пече вже сонечко а, з боку Росії. І а, ми розуміємо, що Авдіївський напрямок, він непростий, і головнокомандувач Збройних сил України відвідав а, цю ділянку фронту а, і опублікував відповідне відео. Дивимось.
Прильоти.
Ну і дві пошли. Так, доброго дня.
Пане Степан. Все, лівіше, лівіше. Пане генерал, сегодня самолет можно к нам Да ладно, да? Все самолеты двадцать пятый? Да. Все, зависнув на на один. И сразу ховаемся. А вот получается результат.
Красавцы вообще!
Падает, падает. Спасибо, пацаны. Дуже дякую. Бережіть себе, будь ласка.
Іван Киричевський, військовий аналітик Defense Express, доєднується до нашого етеру. Іване, вітаю вас.
Доброго дня.
Непроста ситуація навколо Авдіївки, на Авдіївському напрямку. Росіяни просто пруть, пруть і пруть, і наші воїни, вони, ну, за своїми всіма можливостями знищують цю російську навалу. Але тим не менше, чому росіяни стрибають знову ж таки на, на ті самі граблі, на вашу думку, і йдуть колонами з військової техніки, везуть її, ну, по суті, на знищення? Ми тут не будемо казати, що нашим воїнам там просто, але все одно, ну, вони там накопичили свої війська, але тим не менше застосовують тактику, яка, ну, вже в них була програшною, і вони знову її повторюють.
Мені складно дати тут, в принципі, хоч якесь раціональне пояснення, як там нераціональне пояснення в стилі, що це росіяни такі тупі, ну, давайте залишимо якісь інші компанії. Ну, але ви дуже слушно зауважили, що вони провели якісь, от, них, з ними трапився якийсь регрес. Ну, тобто, здавалося, що вони регресували, коли оце перші дні наступали батальйонно-тактичними групами, бо вони визнали самі для себе публічно, що тактика батальйонно-тактичних груп, тобто там, де в першу чергу робиться ставка на бронетехніку, там танки, Б М П, а потім вже на піхоту, що вона програшна, що треба роззосереджуватись. А тут вони поперли колонами, а тут вийшло ще більше колонами. Там, знаєте, от настільки великі втрати, як вони вчора, за даними нашого Генштабу, отримали біля Авдіївки, ну це не те, що Вугледар. Їх, по-моєму, останній раз так били сильно, коли вони, росіяни штурмували Грозний в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Можливо, якраз тому і лежить пояснення, що там їх постійно, там же ж, як стверджується, що основну частину цього ударного кулака складають оці колишні донецькі сепаратисти, ну тобто ті так звані армійські корпуси, інтегровані Збройні сили Російської Федерації. Можливо, їх там просто постійно накачують, ну давайте ще поднажмем. І от Саме цим і пояснюється. Тим більше, що вони ж б'ють то дуже в такій, ну, вразливій, скажімо так, точці. Вони ж не в укріпрайони йдуть, а вони йдуть, виходить, атакують в районі тої залізничної колії, там, де в районі Красногорівки, яка веде на Бердичі. І виходить, що саме це залізничне полотно із своїми там, ну, скажімо так, полотно само по собі це зміцнений об'єкт, якийсь, там, де можуть бути якісь ложбини і тому подібне, там, де можна, в принципі, заховатися, але не так надійно, як би треба було би. От, можливо, в них розрахунок такий був, що вони просто продавлять там масою і вони пройдуть, але, ну, все рівно це, знаєте, от мене, в принципі, самого, якщо брати навіть такий чисто емоційний рівень, ситуація на Авдіївському напрямку викликає одразу два поняття. Перше, що, ну там, да, от, не працює автоматично ця історія, що хтось там колись набудував укріплення, і от все там личина лінія Мажино, ну чисто тому, що у росіян є перевага в повітрі, вони нею користуються і постійно вибомблюють цю інфраструктуру, яка теоретично може бути використана для захисту міста. А з іншої сторони, що з ними таке відбувається, ну, на наше превелике щастя, звісно, що вони взяли і регресували в тактичному плані і повторили усі ті, які там помилки, які вони пройшли за двадцять років, нема раціонального пояснення.
Ну, в них же ж стоїть мета, знову черговий дедлайн, це до кінця цього року окупувати повністю Донецьку область. Ну, ці дедлайни в них постійно зміщуються, тому що в них не виходить це зробити через потужний опір з боку українських військових. Але чи не є це просто таким, ну, відправлянням на убой без, ну, без отримання результатів навіть у майбутньому? Тому що, ну, наразі наші воїни стоять, і за цей весь час, насправді, з чотирнадцятого року, у нас теж там побудовані, ну, побудована потужна оборона навколо Авдіївки. І чи достатньо буде ресурсів у росіян, щоб цю оборону пробити українську?
Повторюю ще раз, на жаль, у росіян є перевага в повітрі. І вони ті всі укріплення, вони, вони, в принципі, цим і займаються, коли б'ють зараз по Авдіївці, тим, щоб знести будь-які об'єкти, які там могли використовуватись нами, в принципі, для побудови оборони.
Угу.
Чому там, якби, там, поки не варто будувати якихось переможних реляцій, що стилі там росіяни тупі, у них нічого не вийде і тому подібне, і тому подібне. Але тут ж треба робити поправку ще наступне. Вони, щоб досягнути цього дедлайну, ну, тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року по окупації всієї Донецької області, їм треба досягнути одночасно операційного успіху на всіх от напрямках, на яких зараз вони наступають. Куп'янські, Лиманські напрямки, тому що там же ж забезпечення флангу для наступу на Донецькій області. Крім ж самої Авдіївки, їм треба теж якби досягнути свого успіху на Бахмутському напрямку. На Мар'їнському напрямку вони теж дуже активно атакують і поступово поновлюють свою активність на Вугледарському. Одразу скільки це ж виходить, понад п'ять напрямків, на яким їм треба роз, там, концентрувати свої зусилля, і на якому в них там виходить така активність, я би сказав, за принципом світлофора. Тобто не можна сказати, що десь вони на одному напрямку е, тільки концентруються, а інші для них другорядні, вони постійно намагаються переключатися на там, то Куп'янський в них е, якийсь там день може бути головним, то Авдіївський за кількістю атак на більше, то взагалі Мар'їнка в них там стає гарячою, то раптом вони перерозподіляються на Вугледарський. Тобто, якби й не можна сказати, що е, там для наступу у росіян є Авдіївка якраз от лише головна ціль. Можливо, вони далі, в принципі, наступатимуть саме так, де бачитимуть, що в них є найбільші перспективи для успіху. Можливо, там навіть це обмежиться кампанія тим, що вони візьмуть нарешті, ну як нарешті, якщо вони, звісно, зможуть взяти ті руїни Мар'їнки, які вони самі створили, і оголосити про політичну перемогу, ну що, мовляв, вони там відсунули фронт від Донецька. От, ну, от, це, знаєте, максимально така нераціонально побудована з їхньої сторони кампанія, ну, яка, якби, не, не можна сказати, що нашим військовим там просто там дуже складно, тому що якщо там доводиться спалювати сонцепьоки, це означає заодно, наскільки інтенсивно росіяни там концентрують вогонь, але і вони якось ведуть кампанію, ну, скоріше, яка нагадує бійню для них самих в першу чергу.